Всім мої вітання. Тож, вирішила щось сьогодні створити, не щось, а конкретно мені потрібна якась коробулька для мого догляду за волоссям. Бутилочки, вони у мене всі стоять в ванній кімнаті, але кожен раз я їх поскладаю, а потім порозкидаю по всій хаті. Тому, ну, по ванні тільки. Тому вирішила, що має бути коробулька. І що я беру коробочку від серветок. Я її зверху розрізала на скоси. І за допомогою степлера все це діло прикріпила, щоб воно не розлізлось. Далі нагріваю гарячий клей, беру тканинку і за допомогою тканини ви обираєте будь-які кольори, які вам треба. Я отак задекоровую краї по всьому периметру коробки. Тільки верх. Ширина, ну, максимум буде отака. Обклеїли з усіх сторін, далі декоруємо джинсовою тканиною. Я маю такі залишки від джинсів, тому беру і задекоровую теж за допомогою гарячого клею. І от така коробулька вийшла. Тут можна задекорувати, але воно мені не потрібно, тому що будуть стояти баночки.